Друзям Путіна слід приготуватися. Трамп запроваджує вторинні санкції проти Індії. Хто ж наступний? У середу тридцятого липня Дональд Трамп оголосив про запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит щодо усього експорту Індії до Штатів, а також штрафу за купівлю Індією російської зброї та нафти. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Рішення, про яке президент Сполучених Штатів оголосив у своїй соцмережі Truth Social, набуде чинності вже в п'ятницю, першого серпня. Трамп, зокрема, дописав, що Індія має власні, одні з найвищих захисних мит у світі, і це дійсно так. Ще у дев'ятнадцятому Нью-Делі застосував тарифи до двадцяти восьми американських товарів, які ввозилися до Індії, і ставки на деякі з них сягали навіть сімдесяти відсотків. Проте від квітня двадцять п'ятого, коли Трамп розпочав світову торгівельну війну, Вашингтон та Нью-Делі вели доволі інтенсивні переговори про укладання двосторонньої торгівельної угоди, яка б зменшила профіцит у взаємній торгівлі на користь Сполучених Штатів. Індія, як повідомлялося, була готова скасувати та знизити мита на американські товари на понад двадцять три мільярди доларів. Вашингтон та Нью-Делі мали домовитися до першого серпня. Це кінцевий дедлайн Трампа для усіх країн, з якими він мав намір домовитися щодо більш вигідних для США умов торгівлі. Дедлайн першого серпня – це дедлайн першого серпня. Він залишається сильним і не буде продовжений. Великий день для Америки, дописав президент США у середу, тридцятого липня, уже у іншому пості на Truth Social. Ще раніше Трамп неодноразово заявляв, що хоче укласти дев'яносто угод за дев'яносто днів. Щоправда, цей дедлайн збіг ще на початку липня. Станом на зараз адміністрації США вдалося домовитися про рамкові угоди з Британією, В'єтнамом, Євросоюзом, Південною Кореєю та Китаєм. Вочевидь, переговори з Індією успіхів не мали, принаймні поки що, тому Трамп і оголосив про запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит на весь індійський експорт до Штатів. Проте, оголошуючи про ці нові тарифи, президент США також пригрозив Індії штрафом за купівлю російської зброї та нафти. З допису Трампа у Truth Social про застосування двадцятип'ятивідсоткових тарифів до всього індійського експорту можна зробити висновок, що ця ставка запроваджується переважно через непоступливість Нарендри Моді щодо окремих позицій у майбутній торгівельній угоді зі США. Зокрема, Індія відмовляється відкривати своє сільське господарство та молочний сектор, а також різко знижувати власні захисні тарифи. Проте найголовніше, Нью-Делі не Охоче йшов на перегляд закупівель російської нафти та озброєння. За це Трамп пригрозив Індії ще й додатковим штрафом. Хоча Індія є нашим другом, ми протягом багатьох років мали з ними відносно мало справ, бо їх тарифи занадто високі, одні з найвищих у світі. Крім того, вони завжди купували переважну більшість свого військового обладнання в Росії та є найбільшим покупцем енергоносіїв у Росії поряд з Китаєм, у той час, коли усі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні, дописав у Truth Social особисто Дональд Трамп.